Тиждень тому увесь футбольний світ був просто таки шокований, коли у список номінантів на золотий м'яч не потрапили Мухаммед Салах та Родріго. Звичайно, обидва вони навряд чи можуть претендувати на головну нагороду, але потрапити до топ-30 гравців планети були зобов'язані. Проте ми вже звикли, що золотий м'яч – це не завжди про об'єктивність. Так, наприклад, у 2008 році офіційно настала ера Кріштіану Роналду і Ліонеля Мессі. Відтоді минуло вже 15 років, і тільки двічі нагороду отримував не хтось із них. У 2018-му найкращим був Лука Модріч, а у 2022-му – Карім Бензема. Однак, попри велич цих двох легенд, іноді вони отримували абсолютно ліві нагороди від France Football. Лише завдяки статусу та колишнім заслугам. Сьогодні ми згадаємо якраз таки ті випадки, коли хтось із пари Лео та Криша отримував незаслужені золоті м'ячі. Ви на каналі XSPORT. Починаємо! Розпочнемо із класики. 2010 рік, Мессі другий рік поспіль забиває понад 50 голів за сезон і обидва рази бере до рук золотий м'яч. Але якщо на рахунок 2009 року питань немає ніяких, то на рахунок 10-го їх хоч відбавляй. Так, звичайно, Лео став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії та Ліги чемпіонів. Так, вже тоді його гра вийшла на інопланетний рівень. Але аргентинець вилетів у півфіналі ЛЧ і у чвертьфіналі чемпіонату світу. Тоді як його одноклубник по Барселоні Ін'єста став головним лідером тієї геніальної збірної Іспанії і завоював Кубок світу. Ба більше, він навіть забив той самий переможний гол Нідерландам у екстратаймі фіналу. Здавалося, та й досі здається, що того року приз мав отримати саме командний гравець із найважливішим титулом у футболі. Тепер перейдемо до Роналду та його тріумфу у 2013 році. З одного боку, Кріш настріляв за рік фантастичні 66 м'ячів, з іншого, він залишився взагалі без трофеїв, навіть без звичного Кубку Іспанії. Скандальності тій церемонії додало і те, що якраз перед самим голосуванням його, через технічні проблеми, відсунули аж на 2 тижні. І саме на ці 2 тижні припав матч Португалії проти збірної Швеції у стиках до ЧС 2014, де Роналдо забив аж 4 голи за 2 матчі. Але все одно, чи достатньо таких водних для золотого м'яча? Багато хто готовий посперечатися, і особливо Франк Рібері. Француз оформив требл із Баварією і став найкращим футболістом Європи за версією FIFA. Зі статистикою теж був повний порядок: 11 голів і 23 гольових. Зокрема, вирішальний асист на Робена у фіналі Ліги чемпіонів. За трофеями у тому сезоні перевага була цілком на боці Франка, а за золотим м'ячем на боці Кріша. Дивно, але Рібері поступився навіть другим місцем. На ньому влаштувався Мессі, який знову забив безліч голів. Я провів неймовірний сезон і повинен був отримати ЗМ, але організатори продовжили час для голосування, і сталося щось дивне. Я відчував, що це було політичне рішення. Обурювався Франк після церемонії. Поки Мессі у 2010 році штампував один гольовий рекорд за іншим, не домагаючись значних командних нагород, Снейдер тягнув до вершини не найсильніші за складом Інтер і збірну Нідерландів. Веслі дійшов до фіналу ЧС із 5 голами, ставши одним із найкращих бомбардирів та гравців турніру, і переміг у ЛЧ, вибивши на шляху якраз таки Барсу Леонеля Мессі. А ще були 2 національні трофеї у Італії. У 2018 році за абсолютно аналогічним сценарієм у претенденти на золотий м'яч пробрався Лука Модрич. Тільки хорватський хавбек виграв головну індивідуальну нагороду, а голландський не потрапив навіть до трійки лідерів.
Звичайно, добре, що з часом експерти усвідомили помилку, але погано, що від цього Снайдеру не стане легше. "Я міг стати як Мессі та Роналдо і виграти золотий м'яч. Мені просто цього не хотілося", сказав Веслі вже після завершення кар'єри. Можливо, саме це рішення France Football і вбило всю мотивацію та амбіції Снайдера. Ну і один із найбільш очевидних прикладів – Вірджил Ван Дейк проти Ліонеля Мессі у 2019 році. На перший погляд, це знову такий випадок, коли індивідуальна майстерність переважила командні успіхи. Але це не зовсім так. Адже Вірджил у моменті був таким надійним, досконалим та еталонним ЦЗ, що деякі експерти називають цю версію Ван Дейка кращим захисником в історії футболу. Ось чому він став головним фаворитом у боротьбі за ЗМ, граючи та завоюючи титули поруч із праймовими Садіо Мане і Мухаммедом Салахом. Ван Дейк ефектно взяв ЛЧ з Ліверпулем, попутно створивши один із найвидатніших камбеків в історії. Мерсайці поступилися у півфіналі Барселоні 0-3 після першої зустрічі. А у матчі відповіді взяли і закинули Барсі на чолі з Мессі аж 4 м'ячі. Також Вірджил дістався з Нідерландами до фіналу Ліги націй. І, увага, став найкращим гравцем АПЛ у перший сезон 2011-12, коли найкращим гравцем став захисник. Тоді це був Венсан Компані. І все ж таки золотий м'яч знову потрапив до Лео. Він взяв уже шосту золоту бутсу, забив 51 гол і виграв чемпіонат Іспанії. Ось як прокоментував те, що сталося, Юрген Клопп. "Якщо ви вручаєте ЗМ найкращому гравцеві цього покоління, це має бути Мессі. Але якщо найкращому гравцеві минулого сезону, це, звичайно, Ван Дейк". У 2014 році Роналду знову був неповторний. Забив 57 м'ячів, став найкращим бомбардиром ЛЧ і ефектно допоміг Реалу за кілька років повернути звання найкращого клубу світу. А також утретє за кар'єру взяв золоту бутсу. У будь-який інший рік його золотий м'яч був би беззаперечний. Але у 2014-му пройшов чемпіонат світу, і там Португалія зовсім не сяяла. На відміну від Німеччини. Португальці на чолі з Кришем навіть не вийшли із групи, пропустивши уперед США і якраз таки Німеччину. А от німці ж виступили блискуче, знищивши у півфіналі Бразилію 7-1 і зламавши у вирішальному матчі опір Аргентини 1-0. Одним із головних героїв турніру був Мануель Нойер, який не тільки тягнув на лінії, а й став воротарським законодавцем мод на довгі роки. Ману далеко виходив із воріт, уміло страхував партнерів і став мало не повноцінним центральним захисником як під час атаки, так і під час оборони. І все ж у голосуванні за золотий м'яч він став третім після Роналду і Мессі. Ймовірно, головне пограбування в історії золотого м'яча пов'язане саме з Левандовським у 2021 році. Поляк сезоном раніше завоював із Баварією требл, ставши найкращим бомбардиром і в Бундеслізі, і в Лізі чемпіонів, і в Кубку Німеччини. Само собою, саме йому мав би дістатися ЗМ, якби організатори не скасували його розіграш через пандемію коронавірусу. Чому не можна було просто обійтися без церемонії і заслужено визнати Левандовського кращим? Відповіді немає. Проте Льова не опустив руки і у наступному сезоні виграв золоту бутсу, побивши, здавалося, вічний рекорд Герда Мюллера. Він забив 41 м'яч у Бундеслізі.
Однак Мессі того року взяв перший дорослий трофей зі збірною – Кубок Америки. Ну і як у такій ситуації не нагородити Лео золотим м'ячем? Хотів би окремо відзначити Левандовського. Конкурувати з тобою – велика честь. Усі знають, що минулого року ти був би переможцем. Думаю, France Football має вручити тобі золотий м'яч за 20-й рік. Ти заслужив його. Він має стояти у тебе вдома, сказав Мессі під час вручення. Безумовно, широкий і правильний жест від легенди, але який у цьому сенс? На цьому все. Така добірка у нас вийшла. Пишіть, чи згодні ви із моїми прикладами, та наводьте свої. Ставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео.